Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Метою Сполучених Штатів є перешкодити Ерефії досягнути стратегічного успіху в агресії проти України,
Что это означает? Что страны Запада, а именно Североатлантического альянса, под руководством того же Вашингтона все больше прямо и косвенно влезают в этот конфликт.
а також допомогти Україні міцно стояти на ногах у військовому, економічному та демократичному плані. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Кінцева мета подвійна. По-перше, це позбавити Росію будь-якого стратегічного успіху в Україні. Тому що якщо ми цього не зробимо, то це буде відкритим запрошенням для агресорів скрізь і всюди. І вже зараз дуже важливо відзначити, що Росія зазнала невдачі в тому, чого вона намагалась досягнути, тому що її стратегічною метою було стерти Україну із світової мапи, покінчити з її ідентичністю як незалежної країни та включити її до складу Росії. Але це не вдалося і не вдасться вже ніколи. Крім того, Блінкен зазначив, що Сполучені Штати мають намір максималізувати здатність українців повернути решту власних територій, які захопила Росія. Крім того, він додав, що метою Сполучених Штатів є забезпечення стабільності та стійкості України.
Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Витончена стратегія ЗСУ. Так, на Заході коментують нічний удар України по бухті Севастополя, внаслідок якого значних пошкоджень зазнали два кораблі – великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». ЗМІ називають це найбільшою атакою на Чорноморський флот Росії з початку повномасштабної війни і вказують, що для удару, ймовірно, застосували далекобійні західні ракети. Оглядачі вважають, що атака може ускладнити для Росії контроль над Кримом і створити серйозні проблеми для Путіна. Колишній командувач сухопутних сил США у Європі Бен Годжес пише, що українці водять росіян за носа. А екс-міністр оборони Британії Бен Волес каже, Росія не може використовувати свої кораблі для ударів по Україні та очікувати, що ці кораблі не стануть цілями для ЗСУ. Деякі оглядачі також звертають увагу на те, що протягом нічної атаки на Севастополь у супутниковій мережі Starlink стався збій. Раніше бізнесмен Ілон Маск зізнався, що торік через побоювання ескалації відмовив Україні у доступі до мережі біля Криму, що зірвало атаку морськими дронами по півострову. Сьогодні ж Маск разом із іншими лідерами техіндустрії прибув у Конгрес для зустрічі із сенаторами. Про те, чого стосувалася ця подія і чи вдалося законодавцям отримати відповіді на свої питання, у тому числі про Україну, знає Катерина Лісунова, яка працює в Конгресі і стежить за всім, що там відбувається. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, отже, що говорять американські законодавці про відключення Маском доступу до Старлінків поблизу Криму? Знаю, що тобі сьогодні вдалося поспілкуватися про це.
Саме так, Остапе, після інформації, яка була оприлюднена, зокрема, внаслідок біографії Ілона Маска, про те, що в якийсь момент, в певний момент він одноосібно відключив постачання Starlink для українських військових під час важливої контратаки на території Криму, піднялись питання на Капітолійському пагорбі, наскільки можна довіряти технологічним гігантам у таких співпрацях. Зокрема, в Пентагоні зауважують, що співпрацюють з Ілоном Маском не лише в сфері допомоги Україні, але в інших сферах та з іншими також комерційними діячами, і тепер планують переглянути таку співпрацю, щоб бути в подальшому певними, що така співпраця не стане під питанням через будь-яке бажання одного керівника компанії. В свою чергу в Конгресі, як ти правильно зауважив, окремі законодавці закликають переглянути також співпрацю з Ілоном Маском і навіть розслідувати цей інцидент. Зокрема, про це заявила сенаторка-демократка Елізабет Воррен. Сьогодні мені вдалося з нею поспілкуватись під час спеціального заходу, зустрічі з технологічними гігантами, серед яких був присутній також Ілон Маск. І, зокрема, вона зауважила, що не є, на її точку зору, нормальним, що один технологічний гігант може вести як закордонну політику, так і взагалі політику світу, і одним власним бажанням може вирішувати такі питання. І за її точкою зору ці питання треба вирішувати та розслідувати. Пропоную послухати її коментар просто зараз.
Congress needs to investigate how it is that one
Конгрес має розслідувати, як один мільярдер створює державну політику та зовнішню політику для всього світу. Ми повинні дослідити, як це сталося, що саме у цих контрактах та дозволах дозволяє йому мати таку владу. Це відповідальність Конгресу розслідувати це. Міністерство оборони також зобов'язано переглянути укладені контракти. Така діяльність становить небезпеку для Сполучених Штатів, для України та для решти світу.
kind of activity poses a danger to the United States.
Дуже цікавий цей коментар, Катю. А чого взагалі стосувалася ця подія, так, сьогодні у Сенаті, і чому вона викликала такий сьогодні ажіотаж?
Це насправді унікальна подія. Це не були слухання, це була доповідь великих технологічних гігантів. І присутніми в Конгресі були як Ілон Маск, також очільник компанії Meta, Facebook Марк Цукерберг, також відомий технологічний діяч як Білл Гейтс та багато інших. І сама зустріч відбувалась не в форматі, як я вже казала, засідання чи слухань. Це була фактично доповідь цих представників технологічної сфери до сенаторів. Були присутні усі 100 сенаторів Сенату Сполучених Штатів Америки, і безпосередньо головною темою обговорення було питання штучного інтелекту. Зокрема, розвиток штучного інтелекту, можливість його контролювати, а також можливість Забезпечити безпеку усім, хто користується штучним інтелектом. І, зокрема, одним із цих питань безпеки також було питання того, щоб Сполучені Штати Америки лідирували у цьому питанні, у питанні розвитку штучного інтелекту, який на станом на зараз важко зупинити, але варто розуміти, як можна його контролювати. І от одним із важливих питань також було можливість бути лідируючою державою у сфері штучного інтелекту і не дати, зокрема, Китаю перейняти можливість лідирування у розвитку штучного інтелекту. Самі ж законодавці не усі були задоволені цією зустріччю, тому що, як мінімум, їм доводилось слухати більше позицію технологічних представників. І я пропоную послухати за результатами цієї доповіді коментарі законодавців, з якими я поспілкувалася.
The issue of American leadership.
Багато обговорювалося питання американського лідерства. І я думаю, що ідея полягає в тому, це не було сказано напряму, але я так розумію, що треба переконатися, що лідерство у нових технологіях не опиниться в руках у Комуністичної партії Китаю. Хоча, враховуючи їхню систему, я думаю, що їм було б важко мати лідерство у цьому напрямку. Але це, безумовно, виклик, і він піднімався на нашій зустрічі.
So I do not understand why this meeting
Я не розумію, чому преса не була допущена до цієї зустрічі. Більшість людей під час зустрічі сказали: ми хочемо інновацій, але ми також повинні захищати безпеку. Так, авжеж, це важливо. Кожна особа в залі сказала так, і уряд відіграє важливу роль у цьому. Сенатор Ліндсі Грем і я вже внесли законопроект про технології, який має забезпечити серйозне регулювання таких технологічних гігантів. Він охоплює такі питання, як конфіденційність, а також штучний інтелект. Давайте серйозно сядемо та поговоримо про це. Давайте покладемо на стіл щось справжнє. Натомість зараз усі просто погоджуються, що нам потрібні безпека та інновації.